Багато людей починають свій день з того, що читають або слухають свій гороскоп. Це захоплююче заняття, яке до того ж ще й корисне. Гороскоп допоможе змінити життя на краще і скоригувати поведінку так, щоб кожен день приносив тільки щастя, удачу й успіх. Гороскоп може розповісти представнику кожного знака зодіаку про те, до чого цього дня треба поставитися з підвищеною увагою. Зірки також розповідають про те, звідки чекати удачі, як правильно побудувати свої стосунки в сім'ї й колективі, щоб отримати від них максимальну користь. Гороскоп буде так само цікаво послухати запеклим скептикам, адже коли пророкування починають збуватися, що навіть найбільш невіруючі люди поступово починають прислухатися до того, що кажуть зірки. Підписуйтесь на канал і не пропускайте гороскоп для всіх знаків зодіаку. Приємного проведення часу на каналі Щоденний гороскоп.